Керівник повинен забезпечити, щоб була комплектація особовим складом. Друге, щоб були забезпечені всім необхідним для того, щоб виконувати могли повноцінно свої бойові задачі, які були на них покладені. І третє – це поставлення їм бойових завдань, щоб вони були реальні і щоб люди могли їх виконати без втрат. Але є і ще в військовій справі те, що багато хто із людей не розуміє і для них це не популярно. Кожен наш бієць, який стоїть час на передовій лінії, відбиваючи атаку супротивника, він віддає своє життя для того, щоб супротивник не зайшов і не знищив всіх інших мирних жителів. Якщо геть безпечно відноситися до того і не ризикувати життям, постійно відступати, війну ми можемо програти дуже швидко. Тому на ризик все одно приходиться йти. Все одно приходиться йти і стояти до останнього, навіть із загрозою життя особового складу, для того, щоб рятувати життя інших людей.